Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас е, обичне виживання, але в мене тут є необичний проект. Але для цього мені треба підготуватися і зробити цей проект. Я думаю, це буде дуже складно. Тому я готовий потратити і тим, тим більш на українську рубри, е, рубрику, е, рубрику. Сьогодні я знаходжуся в такому світі, е, звісно, чуть-чуть вже виживав тут. Так що не лайте мене, але щоб класніше відео вийшло. Тому <clears throat> я повиживав чуть-чуть і добув кілька алмазів. Тому поїхали, давайте робити. Ну, звісно, всі догадалися, який я хочу зробити проект. Але ще не сказав, що це за проект. Цей проект буде вічний. Але для цього мені треба підготуватися, причому дуже багато раз. Тому зараз я буду щось шукати. Тут мій пляж, невеличку екскурсію зроблю. Тут мій невеличкий сад. Там теж такий невеличкий сад, але з дерева. Йо-моє. Блін. <laughs> Так, ви цього не бачили. Блін, мене ж моя хата там загоріться. Все, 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 все. Все, все хорошо. Мені повезло, хата не загорілася. Але могла. Так, ладно. Вибачте мене соплі. Так, і ще я не поняв. Ні, я поняв, конечно, але не до кінця поняв, що мені, які мені ресурси я буду. А також іще щось надо таке синє. А ні, жовте, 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 що. Дат, а, мені треба скрафтити, не скрафтить. Можна даже взяти, у мене десь, по-моєму, була лопатка. Та й не одна мені потрібна. До речі, я можу зробити щось, я можу зробити точно. Так. Так, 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 так. Що в мене є з лоп... О, є лопати. Все круто, бомбезно, просто летим. Так, з самого початку пісок я не буду добувати, бо я не знаю де. Блін, треба було елітри зробити. Ну ладно, це треба вбивати ендер дракона. Це зробимо в майбутньому. Вбиті. О! Про що я говорив? Ось і іменно ті самі гори.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні.
<clears throat> Я чуть захворів, напевно. Але ладно.
Нападали, щось там таке. О, есть варіант. А, да, по п'ять спавню, по чотири якщо. Оп. Все, це надо в ад спускаться, все. Все потеряно. Точніше, моя б какао баби ще взяв. Але мені лень. Реально. Надо, надо було щось золоте, не тікаємо. Так, о. А. Оце я заблукав називається. Іди сюди. Так, на самий вершечок. Йдемо. Опа. Ніфіга собі я вийшов, можна сказати. Так, золото збираю. Ого, статуетка яка. <laughs> Я собі хочу таку. Перенести б собі таку. Так, дивіться, що я знайшов. Аж цілих о, така фігня знайшов. Тому зараз швидко перекрафчуємо її. Оцю, як то кажуть, фігню перекрафчуємо. Ого, я, напевно, дуже багато добув. <coughs> Психопроцедура. Так, все, чуть-чуть прибавилось. Один, один, два, три, чотири мільйони. Думаю, я не переборщив. Э, переборщив. А если есть переборщив?
Ось дивіться, як виглядає оця кузня. Дивіться, по хлопку вона зробиться красива українська кузня. Я так розумію, що ця должна тут стоять. Так, дивіться. Я вже чуть-чуть начав, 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 але забувся вімкнути камеру, прикиньте. Так, я отак буду заставляти кожен блок. Чотири стаки зробив. Але це тільки перший будиночок показую. Українське мнення ніхто не вживає. Угу. Вам показати, що, що я роблю. Ось, короче, така криша у нас получилась. Я реально забу... забуваюсь показувати. Ну я ж больний, да, не можна. Да, мене щось з пам'яттю провалюється. Що вам треба все показати. Ви ж мене такі любопитні. <clears throat> Отака в нас криша вийде. Москаля. Да, ну, я просто заспівався про москаля. І того забувся. <clears throat> Ну, в принципі, і доля нелегка прийшла їм доля, доля нелегка. То зараз я буду робити стежечку і вже покажу повний результат цієї кузниці та й просто всього покажу результат. Тому зустрінемось. Так, ага. Що вчора було? А, точно, я ж так заморився будувати. Ось світло яке. Тиквочки. Це моє. Пшениця. Плюс ще один будиночок, він такий знутрі. Самий малий будиночок, я, звісно, чуть з косячком його збудував, але думаю, нічого не станеться з ним. І ось як... А, блін, я підлетіти не можу. Але ось як е, кузня переобрела. Так, дивіться, що я вже збудував. Ну, по-перше, тут такий будиночок, але я його перебудую скоро. Отакий огородик, але в мене немає на що його... Чим його засадити, в мене немає. До речі, продлину до нього стежечку. Отаку невеличку.
І є отака криниця, нарешті її збудував. Блін. Нарешті я таку криничку збудував. А я води туди не залив, але ладно, я залью. Така криничка, в принципі, провалишся, капець тобі. Це дуже класна криничка. І далі отут я буду будиночок робити. Будь ласка. Да, прикольна пісня. О, новий житель, я так не розумію. А ні, все ж то є старий. Що ти мені зробиш? Ось ти лама. Буди. Колодязь. Подивіться, яка прикольна. А, на що я сюди пригнув. Дійсно, на що я сюди пригнув. Вже ввечері є, тому лягати спать буду. І диви, да, вже показав будиночок, але тільки кажу. Дивіться, який будинок крутий в мене вийшов. Звісно, тут чуть-чуть, я вже не пам'ятаю, як його правильно будувати. Але він вийшов дуже прикольно. Звісно, всередині він ніякий. Повністю просто. Зараз я пригадую, як робити ще один і показати. Ну дивіться тоді зараз я. Отак. Раз, два, три. Ось дивіться, такі лампи добавив. І ще й величезний прапор. Просто величезний, я реально. Напевно, я де перестарався з його величиною. А тут, звісно, на, наковальню стачки треба поставити ще. Криничка у нас є. У нас являє е, присутствие. Криничка. До речі, я будинок цей перебудував. Тепер він е, знутрі. А, і цей будиночок дуже класно виглядає. Е, звісно, вони не заповнені чимось. Але дивіться, отут є ферми вже за захід сонця. <clears throat> До речі. Тому я можу показати, що наше село приблизно з трьома. Е, в нашому селі є чотири будиночка, одна криниця, один прапор і два огоро... е, два <laughs> два города. Тому дивіться, яке наше село вийшло прикольне. Ну і на цьому, я думаю, будемо закан... закінчувати. Тому що я вже замучився, дуже змучився. Та й добудував, в принципі, своє село. О-о. Таке в нас українське село вийшло. Тому підписуйтесь і е, про, е, рекламуйте, а також е, продвига, продвижуйте український контент. Всім дякую за перегляд і всім goodbye. Як то кажуть, е, хай... Як же правильно? Хай біч, соси кирпич.